Будемо говорити про наші втрати. Ось зараз вам розкажу, що ми, я маю на увазі наша українська медіасфера, втратила іще одного співробітника, ну а відтак і оборонця нашої держави. У бою під Бахмутом загинув оператор Суспільного Олексій Ольховик. Інформацію про смерть воїна підтвердила його дружина, а також журналістка Анастасія Жук. На своїй сторінці у Фейсбуці колега Олексія написала, що з початком повномасштабного вторгнення він долучився до київської тероборони, але згодом його відправили на Донеччину. У вересні 22-го року Олексій Ольховик зазнав поранення, ну і близько місяця лікувався. Однак щойно одужав, одразу повернувся на фронт до міста Бахмут. За даними Інституту масових інформацій, Олексій став 49-м медійником, що загинув унаслідок російської збройної агресії. Без люблячого батька лишилася дівчинка Єва, якій ще немає і рочку.